Міському голові Сум Олександру Лисенку та директору департаменту інфраструктури міста Олександру Журбі оголосили про підозру за отримання хабаря. В останню путь у Сумах провели полеглого військовослужбовця Юрія Живодьора. З початком повномасштабної війни покинув адвокатську діяльність і долучився до лав територіальної оборони. Історія захисту Сумщини від командира батальйону. Упродовж понеділка, 2 жовтня, російські війська 13 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано півсотні вибухів, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Краснопільська громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілів. Зафіксовано 18 вибухів. Також з гелікоптера російські військові запустили по території громади 5 некерованих авіаційних ракет. Дві некеровані авіаційні ракети запустили з літака по території Юнаківської громади. Мінометного обстрілу зазнала Білопільська громада, артилерійського – Шалигінська. Вночі та зранку вівторка, 3 жовтня, мінометного обстрілу зазнали Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. Зафіксовано 7 вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, загиблих та травмованих людей немає. Сумському міському голові Олександру Лисенку та директору департаменту інфраструктури міста Олександру Журбі повідомили про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Таку інформацію оприлюднили в телеграм-каналі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Напередодні 2 жовтня співробітники СБУ затримали посадовців під час отримання ними частини хабаря в 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Задокументовано, що вони обклали даниною місцеву компанію, яка займалась вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємців 2 мільйони 130 тисяч гривень. У разі відмови платити вони погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу.
Запобіжний захід Олександру Лисенку та Олександру Журбі обиратимуть у Вищому антикорупційному суді в Києві.
На даний час готується клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою двом фігурантам даної справи, і буде визначено альтернативний розмір застави.
Хто тепер може керувати містом, пояснила політологиня Андріана Костенко.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, виконуючий обов'язки міського голови має перейти до секретаря Сумської міської ради. Але оскільки Олег Резнік наразі перебуває на службі в Збройних силах України, то виникає питання, власне, процедури переведення його на цивільну, повернення його на цивільну посаду. Власне, друга можлива опція – це призначення або введення в місті Суми військової адміністрації.
Секретар Сумської міськради Олег Резнік так прокоментував можливе виконання обов'язків мера.
Була розмова з керівником 117-ї бригади, і керівництво висловило підтримку в разі відсторонення Олександра Лисенка щодо відкомандирування мене до міської ради для виконання обов'язків міського голови. Але це буде вирішувати Офіс Президента і Міністерство оборони.
Суспільне поки не має інформації про те, хто захищатиме Олександра Лисенка та Олександра Журбу в суді, але готове надати право стороні захисту на висвітлення своєї позиції. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Суми.
Знайомі ми з ним з дитинства, це мій найкращий друг. Добрий, світлий, чуйний, завжди на позитиві. Ніколи від нього не було дочекатися, що щось у нього погано. Навіть уже будучи на фронті, він ні разу не розповідав, що щось погано, щось не так. Вірив в перемогу, вірив, що він повернеться. Він завжди казав, що я повернусь, ми будемо щасливі, ми будемо веселі, дружні. Нема, певно, жодної людини, яка може сказати, що він комусь щось зробив погане.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх.
Хочу подякувати герою. Я не знав його дуже багато, але той час, котрий ми з ним спілкувалися, я провів, він дуже відклався в мене в душі. Я дуже вдячний йому за це. Він був справжньою людиною, він вірив у світле майбутнє.
Ми виросли всі на одному районі, ми всі з Басів. Коли ми були молодими, ми всі разом спілкувалися. Це був і до останнього дня він був веселий, він завжди піднімав кожному дух. Дуже добрий і завжди з посмішкою.
Нам років по 17, по 18, коли було, тоді ми в одній компанії спілкувалися. І весела людина, завжди допоможе, завжди, завжди в нього юмор і підтримував усіх. У нього двоє діток, у нього син і донька. Донька доросленька, сину років 6, може 7. Ну, маленька ще дружина.
За інформацією Сумського центру комплектування, командир інженерно-позиційного відділення Юрій Живодьор загинув 22 вересня в ході бойових дій в районі Єгорівки Запорізької області.
Благословенний єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх.
Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Я не міг уявити, що після 50 років знову прийду в армію, почну воювати. Але я осознанно пішов.
Пан Андрій останні 20 років працював адвокатом у Сумах. 24 лютого минулоріч, згадує, відвіз родину до батьків, а сам поїхав до військкомату. Долучившись до 117-ї бригади територіальної оборони та маючи військову освіту, одразу отримав у підпорядкування роту.
Пекліші бої. Але на нашому напрямку фактично
Це вони, згадує воїн, разом з десантниками 81-ї бригади прийняли бій біля артилерійського училища в ніч з 24 на 25 лютого.
вони зайняли вигідні позиції якраз на повороті. Дочекались, поки колона під'їде.
для враження, відкрили вогонь. Мої бійці підтримали їх вогнем з своєї особистої зброї. І завдяки, я вважаю, що професійним діям десантників ця колона була повністю знищена. Потім наступного дня ми вже формували підрозділи, організовували блокпости по місту Суми, на околицях міста Суми.
Надалі підрозділ почав виконувати бойові завдання на прикордонні Сумщини. Останні кілька місяців, говорить воїн, кількість обстрілів з боку Росії на їхньому напрямку посилилась.
Обстрілюють і мирні села по всьому кордону. Вони таким чином, ну, я вважаю, що намагаються зробити сіру зону, абсолютно непридатну до життя, тому що стільки вже снарядів сюди накидали, стільки мін, що потрібно десятиліттями потім розміновувати. Намагаються утримати наші підрозділи тут на кордоні, щоб відтягнути якомога більше сил від гострих напрямків на сході і на півдні України.
Своєю чергою, додає воїн, захисники Сумщини дають відповідь.
Ми не сидимо на місці, тому що якщо не відповідати, вони завтра будуть тут. Якщо ми відповідаємо, значить у нас є можливості, є спеціалісти. Ми навчаємось, кожного дня навчаємось. Я думаю, що їм вже відомо, що ми зайняли доволі міцну оборону, і вже через нас вони пройти не зможуть, фізично не зможуть. Ну, наскільки нам відомо, і ударних якихось сил на тій стороні теж немає.
Нині чоловік обіймає посаду заступника командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Говорить, за час служби познайомився із безліччю справжніх патріотів.
Прийшли, ну, як ни странно, да, люди з віком вже після 40, після 50 років. Але вони виснажуються, люди звільняються за віком, звільняються за станом здоров'я. І, звісно, потрібно доукомплектовувати. Але у нас вистачає, наразі вистачає і особового складу, вистачає і техніки, і озброєння вистачає для того, щоб утримувати рубежі на кордонах Сумщини.
Задля перемоги України у війні, говорить воїн, об'єднати зусилля мають усі.
Це фактично війна на знищення нас, українців, як народу. Якщо ми хочемо вижити, ми повинні укріплятися, повинні переходити на військові рейки, А вже все інше потім, після деокупації наших міст, Півдня, Криму, Сходу.
За півтора року повномасштабної війни, зізнається воїн, мав можливість бачити рідних, але у відпустці не був. Її відклав на час, коли настане перемога України. Тоді ж має і бажання.
Хочу на місяць поїхати на рибалку, <laughs> щоб нікого не бачити, нікого не чути. Лодка, вудка, спінінг і все. І спокій. Це моє бажання. Крах цієї Російської імперії скоро прийде. Буде і там революція, оскільки наші Збройні сили їх б'ють і б'ють добряче, колись це закінчиться.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Завдання, яке ставилось вищим керівництвом, це до 1 жовтня ввести дані повноцінно всіх військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Це все зроблено. Зразу проходить взаємообмін базами стосовно з прикордонниками, а також з Міністерством фінансів. Що стосовно у нас прив'язка з цими всіми органами, це код ідентифікаційний, так називаємо, по якому ідентифіцюють любу особу. Для чого це робиться? Щоб обійняти всіх цих осіб, які підлягають призову, як на строкову службу, які знаходяться в резерві, а також військовозобов'язаними. Після цього планується в ЄДІ ввести теж в цьому додатку таке новшество, як є база військовозобов'язаних. Тобто ж кожна особа в віці, в цю базу будуть внесені особи від 17 до 60 років.
Реабілітаційний центр Охтирської центральної районної лікарні отримав гуманітарну допомогу – медичне обладнання на понад мільйон гривень.
Із обладнання нам прийшли тренажери для активних та пасивних відновлення рухів нижніх та верхніх кінцівок, після травм, після інсультів, після травм хребта, також велотренажери, функціональні ліжка, які будуть забезпечувати комфортне перебування в нашому реабілітаційному відділенні. Це необхідне обладнання для нашого реабілітаційного відділення, яке даватиме спромогу нашим пацієнтам, як військовим, так і цивільним, швидше приходити до виздоравлювання. Пацієнти будуть проходити бистріше відновлення.
Гуманітарний вантаж передала Асоціація міст України від фонду «Майорки» недержавної іспанської організації в рамках програми підтримки українських муніципалітетів.
Ми зараз під час повномасштабної війни з Російською Федерацією надаємо гуманітарну допомогу від наших партнерів для територіальних громад по всій Україні, в тому числі для територіальних громад Сумської області. Це відносно невеликий вантаж, але тим не менше він допоможе підвищити спроможність Охтирської лікарні у виконанні своїх безпосередніх функцій для реабілітації як поранених, так і безпосередньо цивільного населення. Охтирська лікарня через Охтирську міську раду відправила відповідну заявку, і ця допомога була доставлена безпосередньо до лікарні.
Це другий гуманітарний вантаж, доставлений до Охтирської міської ради Асоціацією міст України. Перший комплекти меблів отримав один з дитячих садочків Охтирки, пошкоджений російськими снарядами на початку вторгнення. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.
Новий навчальний рік розпочався в університеті третього віку у Сумах. 30 пенсіонерів прийшли до нього вперше. Решта вже відвідували заклад. Ольга Василівна каже, тут люди поважного віку знаходять спілкування, можуть навчатися, займатися спортом та опановувати сучасні технології. Жінка відвідує заняття 11 років.
Це наше все. Починає від стрижки і закінчує підтримкою, і соцтаксі. І цей університет ви називаєте, а я називаю просто це допомога в вивчанні ПК, современного телефону, без нього зараз ніяк. І спілкування, і допомога, і вислухають, і підскажуть.
А для Олександра Романовича цей навчальний рік в університеті перший, щоправда, з його слів, не в ролі студента.
Буду викладати правові дисципліни, починаючи від Конституції і закінчуючи самим сімейними, трудовими, цивільними.
Навчальна програма складається з 12 предметів. Іспитів і сесій тут немає. Втім, по закінченні університету третього віку випускникам видають сертифікати, розповіла директорка комунальної установи центру «Берегиня» Інна Галіченко.
Кожен курс у нас щось змінює. І люди залишаються, вони переходять з одного року в слідуючий рік. Минулий рік ми закінчили 365 осіб. Ми повністю обновили базу завдяки ПРООН, і ми маємо таку тепер можливість охопити більшу. Ми вже на цьому націлені на виїзд як по бібліотекам, або будемо визначатися на окраїнах міста, і також це наші старостинські округи, які також треба охоплювати.
За словами Інни Галіченко, заклад приймає відвідувачів з 2011 року. За цей період його слухачами стали понад 500 пенсіонерів. Перший семестр навчання триватиме з вересня по грудень, а другий – з січня по травень. Щоб стати студентами університету третього віку, потрібно мати пенсійне посвідчення, додала Інна Галіченко. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Суми.